Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, мої малята! Я вас дуже рада всіх вітати. У нас сьогодні заняття з фізичної культури, тож приєднуйтесь до мене. Перша частина у нас крокування, різновиди ходьби. Фізкультуру ми проводимо зараз на вулиці, на плитках, ручки на поясі, вгору, на п'яточках. Нога рівненько, так тримати спинку рівненько, ручки над поясом, голову прямо, голову вниз, вгору. І будемо підставні кроки робити, пам'ятаєте? Одна ніжка до іншої. До іншої. А до тих пір, поки не стоїмо, дихаємо носиком. Закінчили цю. Зараз ми будемо виконувати загальнорозвивальні вправи зі стрічками. Приготувалась перша вправа. Ніжки ми на ширині плечей. Будемо піднімати ручки вгору та опускати. Вправу починай. Вгору, вниз через сторони. Вгору, вниз. Ще вгору, вниз. Кожна вправа повторюється три-чотири рази. Цю вправу закінчили. Наступна вправа у нас будемо робити нахили вниз та підніматися. Доторкнулися підлоги, випрямились. Доторкнулися, випрямились. Доторкнулися, випрямились. Ще сидячи наступна вправа. Будемо дотягуватися до пальців ніг нашими стрічками. Ручки поклали рівненько. Вправу починай. Дотягнулися, випрямилися. Ще випрямили. І ще випрямилися. І ще випрямили. І наступна вправа. У нас будуть стрибки на обох ногах зі стрічками. Можна навколо себе не більше десяти-п'ятнадцяти секунд. Виконали. І вправи на дихання.
Ще. І ще. Закінчили вправу. В основних рухах ми сьогодні будемо повторювати ходьбу по гімнастичній лаві, будемо зістрибувати з неї та кидати м'яч вдалину обома руками. Приготувалися? Нам потрібно встати на лаву, ручки в сторони, пройти рівненько. Якщо потрібна допомога, ваша допоможіть дитині. І ми вчимо дітей правильно відштовхуватися і зістрибувати з лави. Обов'язково не забувайте щось м'яке підкладувати, тому що дитина, щоб вона м'ягенько приземлилася. Ще раз показую, як літачки, обов'язково зіштовху і спригнули. І наш м'яч, нагадую, як ми кидаємо м'яч. Обома руками тримаємо і за голови, і щоб дитина з силою м'яча кидала. Щоб розуміли, якщо далі, як далі вона кине сильніше, м'яч далі покотиться. Пометали. А зараз я вам пропоную пограти в рухливу гру «Кіт та миші». Ви пам'ятаєте, ми вже грали в неї. Коли мишки виходять, граються, бавляться на, на галявинки. А коли виходить кіт, дітки обов'язково ховаються у нірку. Нірка — це може бути стільчик, може бути лава, може бути будь-що. Приготувалися? Мишки вийшли погулять. І мишки граються, бавляться.
Шаруділи тихі миші, вмить почув їх сірий кіт. Про кота не забувай, швидко, мишка, утікай.
І швиденько, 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 швиденько мишки ховаються у нірку. Ось так. Два-три рази потрібно пограти з нашими дітками. Все, дякую за увагу.